У вирі політичного життя України часто густо з'являються нові партії та громадські об'єднання, що не додає каламутній воді вітчизняної політики прозорості, а громадянинові певності у своєму виборі. Серед цілого конгломерату новостворених партій і рухів, що проростають на здобраному війною і антинародною політикою українському ґрунті, ми не будемо звертати увагу на течії, які, по-перше, грають картою війни, обіцяючи закінчити її за два тижні. По-друге, обіцяють нам покращення вже завтра. Про це ми чули. І чули неодноразово. Ці партії можна заздалегідь і беззастережно записати в безумовні наперсточники, які грають на людській довірі і, щойно прийшовши до влади, співатимуть на новий лад стару пісню про недолугих попередників, займаючись тим самим, що й вони. Цикл наших програм не спроба скерувати вас до якоїсь політичної партії. Це спроба відділити сім'я від плевел для того, щоб полегшити вам вибір і зробити його більш осмисленим. Отож звернімо увагу на ті сили, які дійсно варті уваги, з яких дійсно можна вибирати і які дійсно зможуть позитивно оновити український політикум. Перша із нещодавно створених партій, яка потрапила у поле нашого зору, партія «Український дім». Спочатку нас привернула назва, дотична до розглядання народу як сім'ї, що живе під одним дахом. А на презентації нас приємно вразили й основні її тези, які виклав у своїй доповіді голова партії Юрій Стельмащук.
Революція Гідності показала свою ефективність у руйнуванні антинародної влади, але показала свою неспроможність побудувати планову конструктивну роботу. А саме головне – відсутність політичної складової, саме ідеологічної складової. Революція Гідності ще раз показала, що, не дивлячись на з однієї сторони свою силу, ми показали повну розпорошеність. Десь зіграло самолюбство, десь зіграло, ну, я вам скажу відверто, я пройшов особисто Майдан, і я багато бачив патріотів, які бились в груди, а в кінцевому результаті вони оказалися зовсім не патріотами. Той продався, той працював виключно за вигоди. А це означало прості речі. Ми не осуджуємо ні ту, ні іншу сторону. Ми говоримо про те, що люди були порожні. Порожні. У них не було чіткого, здорового світогляду, у них не було конкретних, зрозумілих принципів, а відповідно вони не могли побудувати той шлях сильної людини, принципової людини, яку ми говорили на початку, яка могла чітко йти по життю з тими принципами, не піддаючись ніяким спокусам, не піддаючись ніяким провокаціям, підкупам і тому подібне. Зрозуміло, що ідеальних немає, але коли ця позиція є ключовою, від того міняється, звичайно, і країна.
Наша стратегічна, звичайна мета – це побудована, побудова країни як самостійної, самочинної, потужної, правової, економічно, технологічно розвиненої, екологічно і духовно здорової, де в добробуті і злагоді живуть і працюють високоосвічені, вільні, відповідальні господарі, які шанують Бога, свою сім'ю, родину, партнерів і дбають про власний дім. І більше скажу, головним ресурсом, я би сказав, цінністю є людина. Не корисні копалини, не нові технології і багато-багато інших речей, навіть і земля, яка сьогодні у світі вважається найціннішою і багато хто на неї зазіхає, все ж таки людина. Саме господар. Наше завдання сьогодні вбити в собі раба, взяти на себе відповідальність і стати тим господарем згідно цих християнських принципів, які ми озвучили. Бо тільки так можливо поміняти структуру стратегічно. Ми заявляємо про створення національної ідеї. Практично кожен з нас сьогодні має переродитися з раба в господаря. Це є основне. Саме таке Господь кожного з нас і створив. І саме така має бути побудована в країні держава, щоб кожен відчував себе щасливим, перспективним, потрібним, з усвідомленням повної місії, яку Господь заклав в серце кожного з нас. Людина як персона виступає в християнсько-демократичній ідеології як ціннісний індивід. Захист і втілення моральних цінностей є пріоритетом діяльності людини-персони. Відповідальність передбачає вищість спільного блага, заради якого треба поступити з власними амбіціями, якщо ця справа на користь народу. Згідно з християнською демократичною ідеологією, тільки ціннісні люди можуть бути відповідальними. Не власний егоїзм, а спільне благо для розвитку суспільства.
Отже, основними постулатами партії «Український дім» є ідея, яка хоч і базується на засадах християнства, але є позаконфесійною, бо християнські заповіді розуміються як спільні для будь-якого цивілізованого правового суспільства на планеті. Нація, основою якої є сімейні цінності в контексті великої української сім'ї під єдиним українським дахом. І гідність, яка перш за все передбачає звільнення від радянського і пострадянського рабського світогляду і формування світогляду відповідального господаря шляхом надання кожному необхідних для цього прав і свобод. Ну що ж, нам залишається тільки щиро побажати успіху партії «Український дім», яка, не схиляючись до сьогоденних політичних чвар, спекуляцій на війні, тарифах, мові та безвізовому режимі, взяла за стрижень національну ідею, тобто те, що й робить нас єдиною українською сім'єю.
Український дім, Свободи наш, хай Господь святий благословить, і лунає гімн крізь вітри та грім, захистить усіх, сили дасть усім, український дім, наш родинний дім, шлях соборності України.
Ще раз успіху політичній партії «Український дім», а нам всім правильного вибору.